Уже після того, як вибори оголосили зірваними, обласні ТВК, рада та адміністрація, а також громадські активісти зібралися, щоб з'ясувати, хто ж таки винен. Представники громадських організацій недвозначно заявляють – це обласна рада.
В даній ситуації все-таки, напевно, в Львівської обласної ради не було достатньої політичної волі для того, щоб провести ці вибори. Я не думаю, що це була якась там їхня безалаберність, що вони не зауважили. Всі знали, що ці вибори мають бути.
Всі аргументи, які використовуються, вони виключно лежать в політичній площині. 7 мільйонів, ну це смішно, чесно кажучи, при 5,5 мільярдах бюджету, який є в Львівській області, що таке 7 мільйонів? Це 0,2%, може менше. Називати ці цифри і апелювати до того, що не можемо знайти коштів. Ну, давайте не прикриватися теж там освітянами чи працівниками культурної сфери, з яких нібито мають знятися ці кошти. Давайте знімемо з апарату обласної ради.
Втім, у депутатів свої аргументи, які залишаються незмінними від самого початку кампанії. Зайвих коштів у бюджеті немає. Виділити їх на проведення виборів можна лише урізавши обласні програми розвитку різних галузей. Цікаво, що у цьому з депутатами солідаризуються і чиновники.
Ті речі, які є програмні, вони належать кожній людині. І вийнявши 7 мільйонів 86 тисяч з обласного бюджету, це означає, що з кожного виборця, їх є трохи менше мільйона, ми виймаємо 8 гривень і далі, і далі я можу назвати тьма цифр. Не треба цього робити.
Кількість програм є дуже велика. Знову ж, на жаль, розпорошена, що ми неодноразово говорили. І сьогодні вилучати, тобто треба або призупиняти, або закривати деякі програми. Ну, робити це, скажімо так, односторонньо практично неможливо, тому що всі програми були предметом детально, скрупульозного обговорення на відповідних профільних комісіях. Тому ця робота має бути не одностороння там з боку фінансового департаменту.
Це означає, що грошей не буде і на повторні вибори. Понад те, навіть не виділяючи коштів, обласна влада все одно може залізти у борги.
Звідки ті борги можуть взятися? В першу чергу це є заробітня плата членам територіальних виборчих комісій. Їх, нагадаю, є 5, так, які виконують функції окружних, це є районні виборчі комісії, а також Львівська міська виборча комісія. Також це дільничні виборчі комісії. Хоч ми рекомендували всім районним звертатися до тих дільничних комісій, які є утворені, не приймати власних постанов про те, що їхні члени будуть працювати на платній основі, але якщо такі постанови будуть прийняті, вони будуть прийняті все-таки в межах закону.
Єдина надія безболісно провести вибори – це знайти кошти у Києві. Це завдання поклали на новообраних львівських нардепів. Паралельно обласна рада звернулася до прем'єр-міністра та голови Верховної Ради з проханням профінансувати кампанію з державного бюджету. Якщо ж цього не станеться, доведеться йти на радикальні кроки і таки перекроювати обласний. Як можливі джерела називають скорочення видатків на апарат ради, урізання депутатських фондів допомоги малозабезпеченим мешканцям та зменшення фінансування комунального телебачення.